Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт! Ніколи інспекція не була ще так близько до Бога. Я і команда. Ми в Карпатах. <laughs> Карпати давно були в моді, але тепер вони стають стилем. Стилем життя. Я обіцяю не водити вас манівцями, а завести в заклади харчування, в яких або ви були, або ваші друзі. Давайте рученята. Пішли на інспекцію. Корчма Фільварок на верхній станції. Фільварків у Буковелі десять, але тільки один єдиний, на який я вас зараз повезу, працює влітку. Дякую, Жень. Ми напередодні купили квитки. Потрібно заплатити тридцять п'ять гривень. Я хочу подивитися, як з велосипедом дістатися до гори. Якщо взимку люди катаються в Буковелі на лижах, то влітку на велосипедах. Ось чому я не сама. Ой! Оп! Ось так. Як, дякую. Ого, як він таліпається. Добрий день. А ну дивимось, де фільварок. Привіт! А ви там їли? Ой, мужчина, щоб я вас не вдарила. Ой, ой, ой. А велосипед як? Він мені дуже потрібний. Дякую. Все тут під, під контролем. Ой! Поїхали за мною. У-у-у! Привіт! Дуже важко добиратися велосипедом, але можна. Місця для велосипедів немає, тому лише отут під скринею. Люди, ви тільки не вкрадіть, мені цей велосипед дуже потрібен, я його в оренду взяла, добре? Залишу хустинку, щоб бачили, що це мій. Все. Боже, як тут людно! А хто головний тут? Щоб розказати?
Можна до мене звертатись.
Орест. У вас сьогодні дуже людно, у вас так завжди людно?
У нас сьогодні дуже людно. Ні, сьогодні надзвичайний день, сьогодні День молоді України. Всі святкують.
Тобто у вас сьогодні там завал на кухні?
У нас сьогодні дуже busy.
На правах журналістки, ось наші медичні книги.
Пані Ольга, я думаю.
Дякую вам. Це інспекція з Фреймут. Я до вас в гості, фільварок, Боже! Я тільки про вас чула. Добрий день.
Ой, а оцей виріб, він називається Black Pudding у Шотландії, в Україні називається кров'янка. Ну, скажіть, що він робиться, скажіть людям.
Гречка, кров і кишка.
Мене ж баба Юля таким годувала, а ще суп з голуба варила. Господи. М'ясо. Зазирну, подивлюся.
Сюрприз!
А там, де м'ясо, тут морозиво. Ну, неправильно зберігати морозиво разом із салом. Тут у нас вкрито інеєм якийсь виріб. Це що у нас? Можете впізнати цю страву?
Це, якщо не помиляюсь, сало.
Ну, а мені здається, що це буженина.
Ще варіанти?
Або буженина, так.
І сало і буженина – це дві різні страви, Орест не зразу пізнає. Подивіться, це балик, я правильно розумію? Його не можна в такому стані зберігати. Це все сміття. М'ясо не може зберігатися з десертом. Так, а ось тут вже свіже м'ясо. Тут я бачу, у нас на шашлик готується, але невідомо, коли воно було закручено, немає стікерів.
Це сьогоднішнє м'ясо.
А як я знаю, що сьогоднішнє?
На слово повірити?
Орест, мають бути позначки. Це безвідповідально. Кабан. Ой, у вас є кабан?
Вареники з кабана.
Вареники з кабана? Дуже цікава страва. Дякую. Немає стікерів. Погано. Тут у нас налисники. А чому на картонці? Ой, ну, Орест, у вас стільки тарілок.
Це,
Ви що, якийсь вуйко з полонини чи хлоп з села?
це списано.
А в холодильнику тоді що робить?
Списане, викидайте. А це що у нас в глечиках? Хто це готував?
Олексій.
Олексій, в мене до вас запитання. Як це називається?
Це печення зі свинини.
Печення.
Вчора вечором зварили.
Вчора ввечері зварили. А, а як охолоджуєте ви такі страви гарячі? Перед тим, як покласти в холодильник? Так.
У нас на вулиці.
На вулицю виносите? Куди? На вікно? Де це? Отут десь?
Ми при вході лишаємо. Воно остиває.
Можна я вам пораду дам професійно? Має бути шокове охолодження. Це просто загроза здоров'ю людей. Тут зберігається хліб, подивіться. Ну, а можна хліб зберігати з більшою любов'ю? Бо хліб, що всьому голова. Як буде хліб, то буде пісня.
Сумна пісня.
Врятуйте хлібину від позору. Дякую вам. І не місце йому такі, такі трунлі. Моя синьоока, як вас звати?
Марійка.
Марійка, слухайте, у вас сьогодні повно людей, то все на ваші руки?
Ну, помагаю.
Моя дівчинка. Але вам машинка ще допомагає, так? А що це за така юшка?
То як багато людей, я не можу.
Тобто оце забилось. Давайте когось кликати про допомогу.
Сама зроблю.
Тут забився рукомийник. От.
Та я собі сама зроблю.
Дивіться, пані Марії ручки, з- які знищені. Моя хороша, а як же жіноча краса?
Вже все.
Вже все не треба все. При ваших синіх очах.
Орест, поремонтуйте, будь ласка, зробіть дівчаткам легше життя. Витяжка. Йой, а знаєте, що у вас душно? У вас з витяжками проблем. Сашка, можеш мені рукавичку там показати, що там, бачиш, не зовсім чисто. Сашка впрів. Чому Сашка впрів? Тому що тут дійсно година пік, важко дихати.
Карпатське ноу-хау. Кухня сауна.
Воно все падає вам. Опа, дивися, впало, дивись. Ви розумієте, що сталося, дівчата? От вам тільки що льопнув бруд.
Наглядне пояснення, чому Фреймут завжди наполягає на чистоті витяжок.
Скажіть, як часто ви миєте витяжку?
Кожен день протираю.
Ну, я кожен день. Тут два з половиною-три тижні такого замащення. Тут у нас десерти, так ще є? Сирники разом з цибулею. Ну, знаєте. Ось він сирник, ось цибуля. Неправильно запахи, вони підуть один на одного. Ой, шкода. Дуже багато гостей сьогодні в фільварку. Святкує День молоді, атмосфера клас. Але мені душновато. Чому? Тому що цей мангал працює, сонце працює, Бог працює, природа працює, літо працює. І наш Сашка впрів. У мене є такий термометр, який перевіряє температуру. Температура в приміщеннях, ресторанах має бути від вісімнадцяти до двадцяти градусів. Раз. От бачите? тридцять градусів. Це на дванадцять градусів більше, ніж очікувалось. Наверху ще гарячіше, тридцять три градуси ось там, біля рушників. Можна мені меню? Салат свіжих огірків та стиглих помідорів двадцять п'ять гривень. Вареники з м'ясом п'ятдесят три гривні. Банош український на вершках двадцять гривень. Марічка, можете? Боже, яка красива Марічка! Молодець, що брекети носити, я носила. Бачите, у мене теж рівненькі зуби. Тепер у нас красиві посмішки. Мені, Марічка, будь ласка, банош.
Угу. Що ви бажаєте, банош?
І банош.
Я рекомендую вам скуштувати зі шкварками та бринзою. Дуже смачно.
Давайте. І ще мені потрібно форель з гірської річки. Пити, що у вас таке? О, узвар з липового цвіту. Звучить дуже мило, вісім гривень. Все, дякую. Орест, ви знаєте, зараз дуже багато людей, мені не вдасться ні до кого підсісти. Ну, зробіть мені так, щоб я могла ось там за вікном сісти собі і дивитися на схили Карпат. Зможете, будь ласка? Дякую. Тим часом подивлюся, де тут миють руки.
А щойно вийшла тьотя прибиральниця. Туалет помили, тому е, якось об'єктивно його оцінити складно, але в мене і команди є міні-лабораторія, яка здатна бачити мікроби, вимикачі, ручки, кнопки. Це найбрудніше, що може бути. Мене мама завжди вчила викликати ліфт ліктем. Да, бо там бридко. Перевіряємо кнопочку. Поверхня металева має бути із позначкою десять. шістдесят вісім. Це непоганий результат, тому що міні-лабораторія іноді показує і тисячу, і дві тисячі, і три тисячі. Оці серветки, вони повинні бути десь ген-ген від людського ока. Поважаючи себе, ресторан робить смітник із дашечком. Якщо трошки така червонопика, як буряк, не ображайтеся, будь ласка, на мене, у фільварку дуже душно. Ці неодружені дівчата України. Якщо ви хочете, щоб вас взяли заміж і ви мали придане, сідайте зі мною на скриню, замовляйте бажання. Все, візьмуть заміж. Якщо вас взяли заміж, то на сайті, будь ласка, напишіть. Дякую, мене взяли заміж після того, як я посиділа на скрині. Що ти, Сашка, смієшся? Ти ж сам як одружився після того, як ми показували? Я показала зайця, Саша перший замовив бажання і все.
Через год женился.
От, прошу дуже. Дякую, Сашенька, мій рідний. Боже, як тут красиво! Ой, от мій столик зробили. Ой, а чекайте, а чого ви всі до мене прийшли? Я хотіла сама посидіти.
Ми вас любимо.
А, ви мене любите, дякую вам. Ну що ж, тоді будемо обідати разом.
До речі, знаєте що?
Що?
Я, е, поз- я тут два дні.
Сідайте. Сідайте зі мною пообідайте. Як тебе звати?
Ліза,
Ліз, деякі люди мене терпіти не можуть. Як ти думаєш, в чому моя проблема?
ви е, ну, де- деякі ресторани не рекомендуєте, і вони вважають, що це погано. Але я вас люблю. Я коли вас хочу подивитися, ну, бачу там тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
Який дев'яносто шостий? Там я, я не так давно на телебаченні, Ліза.
Просто написано так. Просто написано.
Ліза! Ти думаєш, що мені п'ятдесят п'ять?
Та ні. Там просто так написано.
Мужчина, йдіть геть з вашими компліментами. Я тобі хочу на пам'ять подарувати свій талісман, хустинку. Коли буде дуже сумно, просто подивись на неї, нехай вона тобі приносить гарний настрій від мене.
Дякую, я вас дуже люблю.
Дякую тобі, сонечко. Слухайте, я так пишаюся, що українці полюбили Карпати. Хто зі Сходу? Покажіть ручки. Є схід України, ура! Ми раді бачити. З Донецька, Донецька поплескаємо.
Я бабуся теж в Слов'янську живе.
Бабусі, привіт! Все скоро закінчиться, і в нас буде мир і злагода.
Я знаю.
Прошу для вас.
Форель, які в неї зубки красиві.
Форелька.
Ну що, подивимося на їжу. То кочки її вибрали ці рибці, але зубчики залишилися. Така красива смерть, правда, на цій тарілці? Шкода, правда, я не буду її їсти, бо я бачила кухню, вона не ідеальна. Аж купається в маслі банош. Шкварки я не їм, тому що я жіночого роду, хоча деколи себе як чоловік поводжу. Сирник такий притрушений, як Буковель взимку. Втім, його зберігали в холодильнику з чесником і цибулькою, тому їсти його теж не буду. Банош двадцять гривень, але додатково рахують. Бринза десять гривень, шкварки десять гривень. От за це це в мене взяли додаткові гроші, тому банош з очікуваних двадцяти став коштувати сорок гривень. Форель сімдесят одна гривня, мій рахунок сто сорок чотири гривні сорок копійок. Дякую вам.
Дякую.
Ну що, поговоримо? М? Це була така всенародна інспекція у фільварку в Буковелі. Атмосфера. Якби Архангел Михаїл зі своїми друзями святими святкував День Янгола, то він обов'язково би приїхав у фільварок, тому що тут божественна атмосфера. Також мені сподобалося, що у вас тут дуже людно, є представники всієї України і дуже багато дітей. Фільварок люблять. Так, атмосфера у вас великий плюс. Ціни. Мій рахунок сто сорок чотири гривні сорок копійок. У вас є підводне каміння. Орест. Банош коштує двадцять гривень в меню. Але несподівано його ціна стала сорок гривень, тому що шкварки і бринза по десять гривень. А ви б не пробували з людьми бути відвертими, одразу писати готову страву і ціну на неї. Тим паче інші ціни у вас демократичні. Капучино вісімнадцять гривень, а сезонний салат трохи більше, ніж двадцять гривень. Тому ціни у вас плюс. Їжа, форель, як вона задоволено ротик роззявила і зубчики показала, тому що вона дуже підсвідомо горда, що її в останню путь відправили в супроводі лимона і на красивій білій європейській тарелі. Банош мав апетитний вигляд, їжа у фільварку плюс. Обслуговування. Я приїхала на велосипеді, ровер мені не вкрали. Прийшла на кухню, мені вхід не закривали. Так як все було у вас зайнято, ви мені виставили столик просто на схилі, і я вам за це дуже вдячна. У вас привітний персонал, обслуговування у фільварку плюс. Чистота.
Якщо у вас проблемно, то тоді, звісно, ця нагорода не ваша і не ображайтеся. Коли я зайшла в туалет, я перевірила кнопку мильниці. І вона була достатньо чистою, лише трохи перевищуючи норму. Але у залі не працює кондиціонер, і температура була тридцять градусів при очікуванні двадцять градусів. Можливо, мангал виключити і включити кондиціонери. Нехай люди будуть в свіжості, бо офіціанти пріють, гості пріють, і піт може впасти в їжу. На кухні ми з вами викинули налисники, бо вони були до списання. Сміливо приймайте рішення щодо несвіжих продуктів. Також відмовтеся від заморожених страв. Ваші балики та сало вкрилися інеєм. Мені не повірилося, що вони досить свіжі, немає стікерів. На витяжці, ви пам'ятаєте, що ми з вами знайшли? Це були некорисні копалини. Потрібно частіше прибирати. Ви, от знаєте, як на чотири з плюсом, але ви не відмінники. Вам потрібно вдосконалюватися. Я не раджу фільварок у Буковелі Україні. До побачення, успіхів вам!
Далі в програмі. Інспектору вхід заборонено.
Куди не пускають Фреймут, туди йде Стефані Пінцет.
Які секрети викриє таємнича гостя у найвідомішому ресторані Яремчі?
Мені можна.
Ексклюзив із Франції.
А де ви зберігаєте м'ясо?
М'ясо? Тома, де у нас м'ясо?
Карпатські колиби проти альпійських бістро. Чи варто платити більше?
А чого це він раптом захотів мене погодувати супом з грибів? Може, хоче втруїти?
Дивіться просто зараз. Чому Фреймут забракувала яєчню з кухні вартістю в мільйон доларів?
А що це у нас за юшка така, Віталій, вам не соромно?
Я вибачаюсь, звичайно.
Мені це йдіть.
Я вибачаюсь.